Вітаю вас знову на каналі Vdoma. Сьогодні продовжимо вивчати коктейлі I B A. Цього разу ми торкнемося такої теми, як напої з текілою із цього списку. В цьому випуску розглянемо Маргариту, тим більше, що в списку I B A ми маємо цілих три Маргарити. Це в нас є класична Маргарита, Маргарита grand і Tommi's Маргарита. Що стосується виникнення цього коктейлю, то, як завжди, найстаріші коктейлі не мають точної історії виникнення. Одна з найпопулярніших версій – це версія про американську актрису Марджорі Кінг, в честь якої був названий цей коктейль. За цією версією він виник в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Марджорі попросила зробити коктейль з текіли, бо це єдиний напій, на який у неї не було алергії. Але, на мою думку, ця версія була придумана вже після того, як коктейль Маргарита став доволі популярним в Америці. Тим більше існують джерела, в яких згадується коктейль з назвою Маргарита, які датовані тисяча вісімсот дев'яносто третім роком, але цей коктейль містить в собі джин і сухий вермут. Це можна назвати як попередник Dry Martini. Тому, скоріше за все, назва просто перекочувала від одного коктейлю до іншого. Але, на мою думку, всі ці історії не мають суттєвого значення. Має значення, що цей коктейль є найпопулярнішим в Америці, і тому він заслуговує на нашу увагу, щоб спробувати приготувати всі його версії і визначити, які з них найкраще, або просто чим вони відрізняються і чим вони можуть зацікавити нас. Розпочнемо готування ми з класичної версії Маргарити. В неї входить у нас текіла blanco зі стопроцентної агави, це дуже важливо. Далі у нас входить triple sec, в моєму випадку це Cointreau. Його можна вважати найпопулярнішим різновидом triple sec. І останнім у нас іде свіже вичавлений сік лайму. Ще одна важлива річ для класичного коктейлю Маргарита – це у нас декорація сіллю. Я для цього буду використовувати спеціальну ємність для виготовлення соляного ріму на келиху. Ви можете використовувати звичайну тарілку з сіллю. Розпочнемо готувати. Для цього беремо шейкер, беремо лід. Першим у нас іде текіла, нам її знадобиться п'ятдесят мілілітрів. Так, двадцять і тридцять. Наступним у нас іде triple sec, його нам потрібно двадцять мілілітрів. І останній елемент – це у нас іде сік лайму. Його потрібно лише п'ятнадцять мілілітрів.
Тепер все це шейкуємо. Приблизно, приблизно п'ятнадцять-двадцять секунд. Почнемо. Найвеселіший момент в приготуванні. Окей, думаю, достатньо. Робимо скибку лайму, змащуємо наш келих і робимо декорацію сіллю або рім, як його називають. І обережно наливаємо нашу маргариту. Маргарита готова. Отже, пробуємо нашу маргариту. Що можна сказати по класичній маргариті? Для мене це один з найкращих варіантів коктейлів з текілою, який чудово підкреслює саме смак текіли. В ньому збалансовані всі смаки: солодке від triple sec, кисле від лайму і гіркий смак від текіли. Можу його радити, це класика, вона популярна в усьому світі, особливо в Сполучених Штатах. Наприклад, Лас-Вегас неможливо уявити без Маргарити. Я майже впевнений, що будь-який фільм, в якому присутні як, як локація Лас-Вегас, ви знайдете згадку в ньому Маргарити. Переходимо до наступної варіації Маргарити. Це у нас буде Гранд Маргарита. Єдина відмінність цієї версії – це заміна triple sec на інший апельсиновий лікер Grand Marnier. Від цього і назва Гранд Маргарита. Цей лікер у нас робиться на основі коньяку, на відміну від triple sec, який робиться на основі спиртів. Отже, приступимо до приготування. Додаємо в наш шейкер лід. Знову нам знадобиться текіла blanco, але в цей раз беремо сорок п'ять мілілітрів. Наступним у нас іде Grand Marnier. Його нам знадобиться тридцять мілілітрів. І знову свіжовичавлений сік лайму, теж п'ятнадцять мілілітрів. І шейкуємо.
Для цього коктейлю будемо використовувати келих Rocks. На сайті I B A ми можемо побачити, що там вони роблять подачу в цю-, в такому келиху з льодом. Тому будемо повторювати те, що бачимо в них. І додаємо наш коктейль. Прикрашаємо скибкою лайму. Версія Grand Margarita готова. Будемо пробувати. Що можна сказати про цю версію Маргарити? Це дуже близько за смаком до класичної версії. Це не дивно, бо єдина їхня відмінність – це лише, е, різновид, е, апельсинового лікеру. Але треба згадати такий факт, що версія Grand Margarita, яка вказана на сайті, е, I B A, трошки відрізняється від того, що ми можемо знайти в інших джерелах або на сайті того ж Grand Marnier. Там ще присутній нектар агави або сироп агави. Е, на сайті I B A сироп агави ми зустрінемо в наступному нашому коктейлі, який ми будемо готувати, це Tommi's Маргарита. Е, Чому так, я не знаю. Можливо, хотіли зробити більш, е, більше відмінностей між цими двома коктейлями, хоча при цьому вони приблизили версію Grand Margarita до звичайної класичної Маргарити і зробили їх, е, майже ідентичними. Але причини цих відмінностей нам невідомі, тому продовжимо готувати наступну Маргариту, е, якраз про яку ми згадали, Томміс Маргарити. Отже, для Томміс Маргарита знову нам потрібен шейк, знову беремо лід, додаємо сорок п'ять мілілітрів, е, текіла blanco. В нас змінилась марка, це ми використовуємо вже, е, текіла Салана, теж сто відсотків блакитна агава. Нам її знадобиться сорок п'ять мілілітрів. Наступним у нас іде п'ятнадцять мілілітрів фрешу лайму. І останній елемент, який відрізняє від інших наших маргарит, це додавання сиропу агави. Нам знадобиться дві барних ложки цього сиропу. Шейкуємо. Використовуємо також рокс. Для прикраси у нас, е, знову буде використовуватися скибка лайму. Трошки поекспериментуємо з подачею, використаємо великий шматок льоду і додаємо наш коктейль.
Готово. Пробуємо. В цьому коктейлі вже більше відмінності. Смак цього коктейлю трошки солодший, ніж класична Маргарита, але все ж таки базис залишається тим самим, і тому сприймається він все ж таки як Маргарита, просто трохи солодше. З приводу сиропу агави, моя думка, що можна його замінювати і іншими сиропами з невираженими смаками, тому що коли я пробував сам сироп агави, то я не помітив в ньому якогось дуже виразного смаку. Отже, підсумуємо стосовно Маргарити в цьому випуску. Класична Маргарита – це чудовий збалансований коктейль, це яскравий представник сімейства саур, тобто кислих коктейлів. І якщо комусь хочеться більш солодкий варіант, він може звернути свою увагу на варіант Tommi's Маргарита. В наступному відео ми продовжимо тему текіли, тому що ми маємо ще декілька цікавих рецептів зі списку I B A саме з цим інгредієнтом. Тому підписуйтесь, ставте лайки, дзвоніть в дзвіночок. Не забувайте залишати свої коментарі. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Посилання на найбільші благодійні фонди ви, як завжди, знайдете в описі до цього відео. І до зустрічі в нових відео.